Друзі, цвіте лаванда дуже гарно. Біля неї така гвоздичка для шанувальників квітів. Гортензія така гарна. Це я до мами прийшла в гості. У мене ще поки що немає таких квітів, щоб похвастатися. От, такі ромашки гарні, лілія, троянди. Така дуже класна ромашка кучерява. Такі лілійки. О, це і вона мені мала віддати. Як то він називається? Гібіскус. І отаку штучку. Теж не знаю назви. Так, що тут ще цікавеньке мамі є? О, дуже колючі троянди. Що тут ще цікаве? Папороть. Хоста ось така. Ось це таке гарне. Забула, як то воно називається. Підкажіть. Південна така красуня. О, котик. Причаївся в тіньку, да? От яблучка такі є гарні. Вже ще трошки будемо їсти. Ось така наша квітуча Україна. Там хризантемки ростуть, ось таке деревце маленьке. Ось ці такі квіти лікувальні. Календула, здається, да? Я не дуже такий прям знаток. Але ось ця лаванда — це просто. Я була у Франції, це, ну, це просто краса і любов. Ось таке. Це краса і любов. Просто аромат божественний. Ось тут робота кипить.